Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії, як і завжди, ми говоримо про творчість в рамках нашого проєкту. Сьогодні темою нашого ефіру став затишний вечір музики, творчості та благодійності, який відбувся у Кривому Розі минулими вихідними під назвою «Перший у Кривому Розі благодійний квартирник». Більш детально про організацію та про те, як пройшов сам захід, нам розкажуть наші гості. Це один з організаторів заходу Богдан Соляник та учасник заходу Мурат Ахмедов. Хлопці, радий вітати.
Привіт.
Вітаю вас.
Богдане, ну тебе точно всі телеглядачі Першого міського знають, але знають тебе як шеф-кухаря, знають тебе як співака, як реп-виконавця, автора пісень, але зараз ти для наших глядачів став уже, знаєш, в такій новій якості, тобто ти організатор заходу. Як виникла ідея організувати взагалі от благодійний квартирник? І чому саме квартирник?
Слухай, ну, <clears throat> у нас проходили зйомки, які ти знаєш, я не буду поки нічого анонсувати, але були зйомки, в яких приймали участь декілька музичних гуртів. Я коли побачив цю картинку, як це може виглядати і що можна з цього створити, мені одразу ж прийшла думка зробити цей квартирник. Ми зразу зібрали ці гурти, обсудили. Я подзвонив своїм друзям, реп-виконавцям також, да, поетам. І ми так от зустрілись усі. Ти ж, до речі, теж, ну, в цій темі.
Я приймав участь, безумовно, але хочеться, щоб, знаєш, от, ти більше розкрив. Тому що, ну, з цією ідеєю ти також до мене, ну, тобто одразу ти мені сказав, що от я там придумав таке-таке, так, давай щось робити.
Гарно в голові все склалося, і мені здалося, що буде круто об'єднати різні гурти, різних стилів, жанрів та створити такий творчий музичний вечір, показати місту, які у нас є творчі люди, і презентувати в цілому всю роботу, яку хлопці, там, гітаристи грають, знаєш, там, барабанщики, і показати це все. І ми зробили такий концерт, в якому, ну, як мені здалося, було дуже круто і багатьом сподобалось.
Чудово. Якою була головна мета заходу і чи вдалося все ж таки її досягти?
Мета заходу була показати, знову ж таки, місту всіх виконавців, так, які пишуть свої пісні, які грають. І якомога більше людей побачили і послухали.
І побачили, що дійсно є дуже творчі, талановиті люди в нашому місті.
А хто виступав на цій сцені і як взагалі відбувався відбір учасників?
Було три гурти різних жанрів. Тобто були одні акустичні гітари, хлопці грали, другі рокери, у них прямо обладнання багато було, барабани, вони відіграли свої кавер-хіти. У них є і свої пісні також, але, ну, ти ж пам'ятаєш, були хіти світові, які вони відіграли, і дуже було якісно і круто їх чути. <coughs> Були реп-виконавці, до речі, сьогодні Мураті, мій друг, товариш, з яким ми також виступаємо, записали нову пісню, яку також презентували в цей вечір. І, ну, в цілому різні гурти, різні жанри. Ну, ось так.
Тобто вечір, от саме такий квартирник, так, така збірна солянка, як то кажуть.
Ну, знаєш, у багатьох складається враження квартирнику, це коли там один гітарист, знаєш, в якійсь кімнаті, там так.
В квартирі, так, в кімнатці.
Але ми зробили трішки іншого формату, об'єднали багато усього і зробили це квартирник, але такий концертний квартирник, так скажемо так.
По-новому трошки.
По-новому, так.
Так, до речі, Мурат, Мураті, так, як більше тебе знають під цим псевдонімом. Чи одразу ти погодився взяти участь у квартирнику, тому що, ну, знаєш, реп і квартирники, так, до яких ми всі звикли, ну, трішечки не той формат. Як Богдан сказав правильно, так, що це якась гітара, там якась квартира і все. А, ну, от, якою твоя була реакція, коли там Богдан запропонував тобі?
Ну, по-перше, я дуже хвилювався, думаю, ну як це квартирник, як це я там буду свій реп читати в квартирнику, але мене Богдан одразу заспокоїв, каже, це буде домашня атмосфера, тобто ти зможеш показати, що в тебе є, послухати, що роблять люди. Прийшли усі свої, це Кривий Ріг. Ну, тобто, усі наші друзі, всі знайомі, хто підтримав нас.
Всі знайомі, так.
Ми хотіли просто показати, що культурне життя в нашому місті, воно живе, воно вирує, воно бушує, <laughs> і ми його показуємо людям. Ми дуже раді, що люди прийшли на це подивитися. І, як сказати, головним цим, ну, тут було, що це було благодійно все. Це був благодійний підтекст у цьому. Тобто ми мали велику мету. Не просто поспівати або з друзями посидіти, а тобто тут була дійсно мета.
Так, дійсно, були зібрані кошти, був проведений благодійний аукціон. Я вже так привідкрию для наших глядачів завісу. Кошти зібрані, які були, вони пішли до благодійного фонду «Велика сила – це Україна».
Україна – це сила.
І там уже далі Володимир, керівник цього фонду, він вже розподілить, куди будуть направлені ці кошти. Мурат, які твої взагалі Реакція глядачів, чи тобі сподобалась взагалі оця атмосфера, тому що я тобі також, ми з тобою не бачили ще після концерту, але я тобі скажу, що я наступного дня заїхав до закладу, в якому проходив, а це квартирник, і там було багато дівчат, і вони всі просили в мене скинути твої пісні. <laughs>
Так.
Значить, квартирник пройшов як потрібно.
Квартирник вдався, так.
Насправді вдався, звісно, так. Це так і було. Дуже багато нових підписників, нових глядачів, хто слухає мою музику, хто просто підходить на вулиці десь у кав'ярні, каже: о, а я зацінив тоді на квартирнику був, дуже круто. Ну, це...
Ось і для цього ми і робимо такі, ну ніхто цього не робить, потрібно хоч якось рухатись. От для цього ми і робимо, щоб впізнавали, знаєш, люди бачили, що у нас є творчі люди, музиканти є, насправді є круті дуже виконавці, просто їх ніхто не чує. І такі інколи робити заходи, ну це важливо насправді. Навіть от показати хлопців, так, зробити якусь добру справу благодійну. Да? Ми зібрали небагато коштів, але ми це зробили, хоч якось, да? І ось такі інколи ми будемо робити речі, якщо нас будуть підтримувати там заклади, йти на зустріч нашим пропозиціям, це буде взагалі більше об'єднувати всіх і робити разом і гастровечори, і квартирники, і все, що тільки можливо, так.
І все, що тільки можливо, так? Так, до речі, про те, що все, що тільки можливо. Я знаю, що після цього квартирнику, можна сказати, одразу ви вирушили на концерт до Одеси.
Так, ми наступного дня зранку поїхали до Одеси. Насправді там було небагато людей, але ми все-таки поїхали, і також люди, які були там на концерті, також зацінили. Так само і підходили пофоткатися, і так само треки просили скинути. Знаєш, ну, маленькими кроками ми щось робимо, щось пишемо, записуємо, і дай Боже, щоб так і було і далі.
Ну, тобто, можна сказати з певністю, що в Одесі ви вдвох заявили про Кривий Ріг і про те, що в Кривому Розі є реп, так?
А ми так і вийшли, сказали, ми приїхали з Кривбасу, друзі, тому включайте музику, зараз буде реп.
100%. Зараз буде Кривий Ріг.
<laughs> Так і було, так.
Зараз буде Кривий Ріг. Чи плануються подібні заходи, можливо, в найближчому майбутньому, можливо, вже в планах є провести ще декілька?
В планах є завжди. Але ну, багато робити там кожну неділю або кожен місяць, ну, це забагато буде, ну, насправді. Там, якщо буде все окей, не буде ніяких...
Хорошого потроху, так, я кажу.
Так, можливо, на весну зробити якийсь концерт, знаєш, або, можливо, хтось буде приїжджати, організовувати якийсь і нас запросить так само. Ну, в планах завжди є. Дай Бог, щоб все вийшло, ми зробимо, звичайно, ще масштабніше, більше, крутіше, запросимо ще більше людей, виконавців.
Ми фантазуємо, робимо, а там буде вже як буде.
Але як ви думаєте, чи потрібен ось саме такий формат Кривому Рогу, так, в Кривому Розі, такий формат, як квартирники?
О, якщо можна, я відповім.
Будь ласка.
Справа в тому, що концерт – це дещо більш масштабніше, таке, куди приходять багато людей, вони мають ну, на меті не тільки послухати музику, ще й потусити. А квартирник – це саме спрямовано на те, щоб поділитися своїми емоціями, оцими саме, ну, знайти емпатію, да, серед людей, хто відчує твою музику, хто зможе насправді оцінити це. Ну, тобто не просто послухати, як вон там баси луплять дуже круто, а насправді відчути сенс пісні, слова і знайти їх у собі, тобто, щоб вони відзеркались. Оце і є, чим відрізняється квартирник від концерту, звичайного. Тобто туди прийшли всі наші друзі, рідні, ну, сім'я, послухати просто, що ми вміємо і що ми робимо. Ну, от і все.
Слухай, ну круто. Богдан, які загалом були відгуки від гостей про саму організацію, про те, як пройшов цей концерт, ну і саме там, напевно, давай про артистів. Тому що, ну, я знаю, що зал був забитий повністю.
Так, нам вдалося зробити посадку.
Так, це
Та, ну, насправді важко було, ти сам знаєш, і відчув, як це приймати, так, відвозити, привозити, вся ця установка, багато якихось людей.
З самого ранку, так. Я скажу, що одне діло, знаєш, проводити або виступати, і друге діло, з яким ми зіткнулися, це організація.
Так.
да.
Ну, ми нічого, ми зробимо, як це правильно сказати?
Ще щось масштабніше, я думаю.
Ні, це ми зробимо 100%. Ми зробимо роботу над ошибками,
Робота над
Оптимізацію, да.
над помилками.
помилками, так. Так.
Так, і ми вже знаємо, як це зробити, пройдячи цей шлях. Так, я думаю, якщо ми зіткнемося знову з організацією, ми зробимо це вже більш технічніше. Але як це не було, ну, все було супер, всім сподобалось. Ще декілька днів мені писали, дзвонили і при зустрічі казали, як це було круто. І супер все, я гадаю.
Так і є, 100%, да.
Ну що ж, хлопці, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. І, звичайно, як людям творчим, я вам хочу побажати тільки побільше творчого натхнення. Це, напевно, перше, що повинно бути в будь-якого артиста. І, звичайно, побільше вдячних глядачів, вдячних слухачів, і щоб ваша музика просувалась і за межі Кривого Рогу. Я вам щиро дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». І говорили ми про перший у Кривому Розі благодійний квартирник. В гостях у нас були один з організаторів заходу Богдан Соляник та учасник заходу Мурат Ахмедов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.